Так, приїхав ноута дивитися. Е, каже, що літо на легкосплавних дисках, ну не на залізі. Рамка, бач, на, ну де купувалась, нуль п'ять тридцять два. Радіатори живі. Туманки хороші. Не поколоті. Бампер крашений. Покрашений, кстати, без мусора. Ну, там є, якщо чесно, трошки є десь якісь нюанси. Да, тут смітинка десь може при посадці. Не знаю. Грунта якось немає чорний. Чи грунта, не знаю. Чи може чорний ґрунт якийсь. Ну, сміття глобально немає. Фари, вони поліровані. Їх полірували. Що з ними буде? Їх би хорошо лаком покрити. Ось. На них є тріщинки такі мікро. Ну, це банально старіння. Я не покажу, мабуть. А ось видно блистить. Мікротріщинки такі. Хром в ідеалі, не поколоти. Ось. Решетка тоже хороша. Тут тоже сколів мінімум. Ну, дуже мінімум. З фари те ж саме. От видно, да, такі смужки. Мікротріщинки. Капот. Десь тут я там три скольчика бачу. Важко показати. Так. Ну, там ще десь там підкапували. Так, лобове, машина одинадцятого року, одиничка. Ну, є царапки. Ось дуже руками терти не буду. Мгм, тут все хорошо. Так. Гума майже нова, двадцятий рік там десь бачив я. Made in Taiwan. Ось такий розмір. Залізо пофарбоване. Ковпаки, не знаю, чи нові купили, але один надколотий. Ось. Одинадцятий рік, десятий рік, з того боку так само. Десятий, одинадцятий. Так, тут дефектів я ніяких особливо не бачу.
Ось. Бронеплівки на місці. Тут не ржавіє нічого. Є така коцка десь, така малесенька. Ось. По даху, в принципі, є там пару градинок. Ну як пару? Градинки є по даху, як показати. Не знаю, як показати. Ну, десь там майорять. Бачите, я перегибаю. Ну їх тут, тут є трохи. Града. На капоті отут буквально одна. Одна. Тут все добре. Все блистить, все горить. Так, безключовий доступ, кнопки. Теж десятий рік. Там одинадцятий був, тут нолік десятий. І тут нолік десятий. Ось. Плівочки. Ага, тут ось більше їх видно. Може буде видно якраз отак на оцих переходах. Ага, тут їх побільше. Звідси наче видніше. Так. Машина не тонована. Ось там було пошкодження по задньому бамперу продавця, є фото. Ну, все стоїть. Єдине парктроніки, рамка навіть рідна залишилась. Номерна. Можна закривати цю машину, безключовий доступ, скло, десятий рік. В принципі, стоп не потіє, антенка не поломана. Вихлоп чистий. Так, міряємо ноута по кузову. Поки що все рівно. Ось.
Все завод. сто двадцять дев'ять. Буду, мабуть, говорити, сто п'ятнадцять, так легше сприймається. сто сорок сім, сто сорок два, сто сорок шість, сто двадцять три. Такі перепади, це нормально. сто сорок, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят, сто шістдесят два, сто п'ятдесят чотири, сто шістнадцять, сто двадцять дев'ять, сто чотирнадцять, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят. Так, капот. сто шістдесят, сто шістдесят п'ять, сто сорок шість, сто тридцять, сто сорок, сто сорок шість, сто сорок шість, сто сорок шість, сто двадцять шість, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок шість, популярна цифра, сто двадцять чотири, сто двадцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, тут теж є градинка, бачите, сто двадцять, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто сорок вісім, сто сорок один, сто тридцять два, сто п'ятдесят сім, сто двадцять два, сто тридцять два. Так. Да-да. двісті сорок дев'ять, це вже, бачите, фарбувалась кришка, в принципі, як продавець казав. двісті шістдесят два. Надпись Note переклеювалась. триста, триста тридцять, вісімсот сімдесят два, тисяча сто, там, вісімсот сімдесят п'ять, сто тринадцять, двісті вісімдесят чотири, двісті сорок два. Сміття я не бачу. Ось. В принципі, пофарбовано нормально. Я би даже сказав, ну, з вигляду, по шагріні хорошо. Під завод двісті тридцять. Ну, десять тут максимум. Тисячу ото там. Якось так. Градинки є.
Салон. Так. А склопідйомник один автоматичний водійський. Це все жорсткий пластик, це м'якеньке, це теж пластик. Ось порожки. Ну, чуть-чуть пошорхані. Не без того. Двері не крутились. Дивно, вони так начебто тягнуться. Ось. Така ситуація. Мультируль. Кермо в ідеальному стані. Червона стрічка. О, тут підтримує. Ну, цю подушку не фарбували, бачите, є там тріщинки. Не тріщинки навіть, а такі, я не назову це тріщинками. Тут це додатково коврики не з цієї машини. Не знаю, залишаються вони. Хоча, ви знаєте, цей може із цієї. Цей може якраз із цієї. Просто він, здається. А ні. Ось. Магнітолка, тут трошки пласт покриття, тут таке софтач, воно облазить. Клімат-контроль однозонний. Тут просто така крутілка, не кнопка. Люка немає. Потолочок чистенький, я вам скажу. Таке відчуття, що його особливо й не чистили. Може, трошечки зовсім легенько. Ну як, трошечки почистили, але без фанатизму. А може навіть і не чистили. Бачите, тут пропустили. Скло. Скло нормальне, прозоре, без великих сколів, тріщин. Ось зеркало, з ним якась історія відбувається. Старіння. Бачите. Важко показати. Ну, а так. Воздуховоди запшикали. Тут AUX, U S B. Для телефона, мабуть, буде зручно. Ось. Складування зеркал з кнопки. Круїз-контроль, в принципі. Е, навігація, мабуть, мабуть, навіть має працювати, не знаю, наскільки вона актуальна. Карта пам'яті з навігацією. Так, бардачок отакий подвійний. Продавали її за скільки? Не бачу.
Ціну не поставили, тридцять шість пробіг. Офіціально, максимальна така от інфа. Ціни немає. Замикання, підігрів сидінь. Ну, тут все, в принципі, простенько, є там зацепчик один. Тут все ідеально, суцільний такий диван. Спинки складуються, підлокітник є. Простенький. Е, такі от їсти можна. дванадцять вольт. Чохли знімаються з сидінь. В принципі, тут зауважень нема. Так. Ну, тут трошки поправили. Був наче заломчик, а тут трошки рихтували. Ось, ну, кришку, зрозуміло, крутили. Дірки не розбиті особливо. Ну, таке відчуття, що їх тут не повинно бути, це сверлили. Це додатково сверлили дірки, виправляли. Оце заводські. Ну, кришку крутили, відповідно, підфарбували. Ось оригінальні фари. Оригінальні фари. Багажник тут маленький, я вам так скажу, відверто кажучи. Ну, мабуть, не, ну, не буду, в общем, маленький. Є подвійний пол, а тут ще такий пол. Ось. Там пошкодження не було такого, тут все по заводу, докатка. Ось. Тут усе добре. Трошки потіє, ну. Тут трошки піднялася обшивка, натягнулась. Сидіння добре, коврики. Ну, такі. Так, подушки є в сидіннях. В стійках ззаді подушок нема, а в бокових є шторки. Так, тут такого трошки є, але зовсім трошки. Сидіння без зауважень, він код. Ось. Торпеда не поцарапана, карта не потерта. Так, капот. Відкрили. Так. Ну, бачите, вона простаювала, там тут забули повимивати, бо і не чистили. Тут або простаювала все-таки. Ось так.
Масло. Глянемо, що тут чисто чи ні. Ну, чесно кажучи, тут дуже чисто. Відкладень немає. Алюміній білий. Ну, тут навіть такий момент, бачите, тут не було особливо запотівань. Видно, що його не протирали, що тут пилюка старенька. Тут, звісно, хорошо. Масло під максимумом. Досить чисте, до речі, масло. Фара там є, дата виробництва. Да, четвертий місяць одинадцятого. Тут те ж саме. Фари рідні, акумулятор. Так, все сухо. Це щуп коробки, але я там нічого не побачу. Тут не мито, сухо. п'ятнадцятий рік, пробіг чотирнадцять тисяч. Машина одинадцятого за чотири роки, звісно, небагато. Видно, що папір старий, ось прищеплений. А, до речі, Nissan, значить, по офіціалу має щось пробиватися. Ці наче вже крутили, не наче вже крутили, а підвіску точно крутили. Ліву стійку. Ось там вода, до речі, бачите, це проблема, потім гайки відкрутить. Коли вода так скаплюється. А так, воно закисає потім. Гайки помазали. Рейка наче все на хомутах, на заводських. Ось, в принципі, тут наче все непогано. Охолоджуюча рідина. От як тут можна щось побачити? Як виробники отак роблять. Це по великому рахунку розширювальний бачок. Тут хтось питався, не знаю, що за фішка на болта. Акумулятор це не її. Бачите, без фіксації. Там щось одівали на болта, мабуть, і рідний здох.
Глянемо, що тут у неї. На гарячу так робити не можна, бо буде кипяток по льди. Рідина є, рідина в нормі. Рідина як сльоза, синя, бачите, чиста. В принципі, ржавчинок ніяких нема. Ось, замок не знімався. Так, заїхали машинку подивитися на С Т О. Так. Пильники тут усе не видно, щоб щось робилось по підвісці, наче амортизатори. Та ні, то все старе. Недавно нічого не робили. Селенблоки по рычагах все нормально. Диски залізні. Є запотівання, іменно запотівання старе, повільне, не тіче, не капає по поддону. Ось, він не відкручувався, він не ржавий, дірок немає. Ось, ось. А, є тут щось таке мокріє, мабуть, це такий радіатор основний. Ой, кондиці... це радіатор кондиціонера, але тут води бути не може. Десь, мабуть, з основного якось сюди воно попадає. Ось. А, по коробці фільтр ман.
А!
Мановський нормальний. Це, до речі, піддон коробки потіє, не двигуна. Ось піддон двигуна.
А, да, да, коробка.
Тут все добре. Ось. Ну, не ржавий, трошки є такі точки. Но не ржавий. Полуосі, пильники, сальники. Все хорошо. Там вон малесеньке запотівання на двигуні, зовсім крихітне. Ось, вихлоп досить не, не ржавий, тобто ось не окислений. А профілактика, можливо, треба буде по тормозам, тому що колодка гальмує неповною поверхнею. А права шарова, ну, починає люфтити. Нижня вона тут одна. Ось так, то наче все ок. А, каталізатори, не думаю, що хто туди лазив, там болти всі ржаві, не відкручувались. Якихось слідов тут немає, ремонтів. Ось. Лівий диск, до речі, добрий, але єдине, що буртик у тормо у диска вже такий нехилий. І знову ж таки він якось тормозить непонятно. Буртик, видать, колись краще колодка гальмувала, бо буртик далі трошки гальмівний. Тобто тут треба буде, мабуть, займатися трошки дисками. Ось. Колодочок ще багато, але бурт є, а тут, тут теж буртик є. Надо буде. Хоч вона щось вже проїхала.
Профілактика супортів.
Да, супортов від простоя могли трошки підкиснути. Зараз я трошки підзніму.
Ось. Підзніму. Адсорбер. Ззаді в нас просто балочки. Якщо будуть якісь зауваження, я зніму окремо відео. Якщо не буде, то не буду знімати. Пружини цілі, амортизатори сухі обоє.
Корозії особо нема.
Да, пружини теж цілі. Бак не гнутий, не м'ятий, вихлоп теж не перегнули, нічого по дну не подрано. А, тут пильничка ніякого нема. В принципі, в принципі, зараз я трошки ще назад відійду. Ось, буксировочна проушина, нікого вона особливо тут не таскала, не шморгана, не затягана. Бампер на кліпси поставили, болти всі на місці. Ось. Ремонт. Тут просто по задній частині був ніша, от запаски не зломана. Далі я там, на жаль, не побачу. Вихлоп абсолютно чистий, без накипу. Цілий, не дирявий. Салінблоки амортизаторів не продавлені. В принципі, нічого поганого нема. Тут навіть особо ми по балці нічого не перевіримо.
Давай, тепер балку.
Сель, салінблоки, ну вони тут закриті. Нічого тут я не побачу. Хіба що може бокові якісь люфти. Ну, побачимо зараз, спробуємо. Поки, поки все те, що я розказав. В принципі, ось такий от вихлоп, каталізатори, нічого тут не різали. Моторчик сухий, додаткового захисту немає. Отак от воно все.